Посвята до лав козачат окремого науково-освітнього центру українського козацтва імені Григорія Сковороди відбулася дванадцятого грудня в Первомайському будинку творчості. Ця почесна посвята стосувалася вихованців гуртків національно-патріотичного напряму Первомайського будинку дитячої та юнацької творчості. На урочисте дійство запросили поважних гостей, представників Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди на чолі з ректором Юрієм Бойчуком, офіцерів українського козацтва, бійців третьої штурмової бригади.
Небес святи прозоро сині, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Шановний Микола Миколайовичу, дозвольте від імені нашого університету за рішенням вченої ради, за той внесок, вагомий внесок в розвиток освіти вашого міста, вашого району, громади, за підтримку школярів, за підтримку батьків, за створення безпекових умов під час війни, нагородити почесною відзнакою нашого університету. І за ту допомогу, яку ви надаєте для нас. Ми в минулому році отримали генератор від Миколи Миколайовича. Він сьогодні працює в нашому хабі. Це для нас значна також подія, вагома допомога від вас. Тому дозвольте, ось така почесна відзнака. Тут є посвідчення, є наказ про вручення цієї почесної відзнаки.
Щодо партнерств, ви завжди нам надавали допомогу, ваші е, викладачі італійської, англійської доєднувалися до створення наших презентацій, матеріалів про нашу громаду. Е, це така гарна співпраця, тому навзаєм дякую.
Да, дякую.
Згадаємо кожну безвинну душу, яка загинула від катівської зброї окупанта. Хвилина мовчання.
Творчі номери від Первомайського будинку творчості, а також гости заходу створювали в залі атмосферу сімейного затишку.
Понад полем полечко, понад річкою, де ми зустрічалися під вербичкою. Ой, притрушено, припорошено, де знайду доріженьки до хорошого.
Це урочиста обіцянка перед собою, своєю совістю та своїм серцем. Бути чесним і сміливим, боронити справедливість, цінувати побратимство, шанувати старших.
Сьогодні дійсно така знакова подія, оскільки ця посвята – це повернення до наших традицій козацьких, це усвідомлення, глибоке усвідомлення своїх історичних коренів, національної ідентичності, поваги до свого роду, народу, до України. Тому ця подія, я думаю, на багато років запам'ятається нашим сьогодні козачатам і берегиням, яких ми висвятили. От, і тому я їх вітаю. От, а дійсно подяка е, Міському голові за багаторічну співпрацю. Вона є. От ми надаємо багато освітніх послуг от для вчителів, для школярів, для батьків. От сьогодні на базі нашого університету працює освітній хаб «Сковорода». Це підготовка дітей до складання ен ем те, це і проведення лабораторних робіт у форматі онлайн нашими викладачами з хімії, фізики, біології. Ми розуміємо, що онлайн-процес у школі він не дозволяє багато що зробити в повноцінному форматі, як це було раніше. От тому ця співпраця триває і будемо сподіватися на подальшу от нашу таку дружню роботу, яку ми ведемо спільно. І тому хочу всім побажати миру, здоров'я, от, і, звичайно, щоб нам всім щастило, Україна процвітала. Перемога буде за нами, вона буде обов'язково і дуже скоро. Я в це вірю і сподіваюся, що це буде дуже-дуже скоро.